Багато шосткинців, які з різних причин, в тому числі через повномасштабне вторгнення, змушені були покинути рідний дім, усім серцем залишаються з Україною і хочуть допомагати захисникам наближати перемогу. Тетяна Донник, волонтерка волонтерського центру «Шостка-Добро», розповіла, як був започаткований міжнародний проєкт.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року наш волонтерський центр розпочав новий міжнародний проєкт, який ми назвали «Світе, єднайся заради перемоги України». Багато друзів, які зараз живуть за кордоном, виявляють бажання допомогти нашим військовим е, саме через наш волонтерський центр. Тому е, відкривала цю благодійний, цей благодійний проєкт е, родина, між, е, міжнародна родина Лабєйкісів, які зараз е, проживають у Литві. Потім продовжила родина Загумених Ніканорових, які е, проживають у Португалії.
Нині до проєкту приєднались добрі друзі волонтерського центру, які мешкають у Сполучених Штатах Америки та у Великій Британії.
У нас волонтер Тетяна Матєхіна, яка перебувала у своїх родичів, вони ж лікарі в Сполучених Штатах Америки, це Поліна і Леонід Рейблат, які захотіли допомогти нашим військовим і надали призи для проведення благодійної лотереї. А також дуже відома волонтерка, громадська діячка нашого міста Яна Антикова, яка зараз проживає у Великій Британії, вона так само долучилася до проведення цієї лотереї.
За словами пани Тетяни, завдяки отриманим від акції коштам волонтери планують зібрати РЕБ.
Система РЕБ – це зараз найважливіше, що може бути для наших захисників, бо саме завдяки їй можна деорганізувати війська противника, блокувати командування ворога.
Олександр Королевецький, волонтер волонтерського центру «Шостка-Добро», працює в майстерні центру і виготовляє різні гаджети, які стають у нагоді нашим захисникам.
На даний момент стає задача виготовити РЕБ із тих самих готових модулів. Тобто, що це таке? Це декілька модулів перешкод, живлення, ну і все треба правильно з'єднати. Для чого потрібно? Потрібно для захисту наших військових від Б П Л А, тобто дронів, Еф Пі ві дронів, мавіків, ну і таке інше.
Навички з електроніки та електрики, технічні знання допомагають волонтеру виготовляти радіоелектронні засоби боротьби з суттєвою економією.
Промислові реби ціни починаються від ста тридцяти тисяч плюс, ну, може до п'ятисот і так далі доходити. Якщо виробляти самостійно, ціна може бути Майже у два рази менша.
Лотерея по збору коштів була оголошена в п'ятницю, тож встигніть взяти в ній участь.
В умовах розіграшу у нас двісті учасників, двадцять призових лотерейних лотів і кожен лотерейний квиточок коштує п'ятдесят гривень. Придбати можна або в приміщенні волонтерського центру, або просто перерахувавши на картку нашого волонтерського центру. Уже наразі зараз залишилось всього сімдесят два номерки, тому долучайтеся, ми будемо дуже раді, тому що це потрібно нам, щоб така техніка була у наших захисників.